Містичні знаки воску. Давайте сьогодні подивимося, яку інформацію розшифруємо для вас через віск. Ой, сонце, проявленість. Нова потужна енергія загружається в ваше життя, розкриваються нові перспективи. Ви відділяєтесь від старого життя, і хочу вам сказати, навіть більше, ви створюєте енергетичну сукупність подій, процесів у вашому житті, які допомагають вам відчувати безпеку, а також які допомагають вам реалізовуватись стало. Ще хочу сказати, що тут чітко видно, що і відділяються різні негативні процеси, різні негативні люди, і оці от залишки, які ще з минулого є зараз, які заважають, які блокують, вони відділяються самостійно. Вам для цього вже робити нічого не потрібно. Все, що вам потрібно, світити. Все, що вам потрібно, просто радіти, кайфувати, насолоджуватися, забирати максимальний негатив. У мене зараз свічка дуже сильно коптить, якщо ви це бачите. Але весь негатив, от він зійшов. Пропрацювалося все. Хтось із вас дуже гарно працював над собою, хтось із вас дійсно ходив, можливо, прочищався, очищався. Енергетика тут просто бомбічна. Лише застереження одне для вас – це перестати боятися, впускати в своє життя нові процеси, нові зміни. Життєвий шлях відкрито для вас, однозначно. Головне не повертатися в минуле. Ну, однозначно, дуже коптить. От бачите, тільки за минуле говорю, зразу коптить і пропрацьовується. От зараз такі моменти важкуваті в вашому житті. Чому відбуваються? Тому що, аби повернути свої ресурси і енергію, вам потрібно відпустити минуле. Це минуле якраз зараз і відпускається. Тобто, дозвольте всім процесам відбуватися, відчувайте силу в собі, внутрішньо, вірте в себе, позбавляйтеся від будь-яких страхів, з вами вищі сили однозначно, і не сумнівайтеся в собі.